Рік 1576. В Острозі відкривають перший вищий навчальний заклад у Східній Європі – Острозьку академію. Саме про це місто і його номінанта далі піде мова. Отож, переможець у номінації «Спиртовик року» – мер Острога Юрій Ягодка.
Юрій Петрович Ягодка.
Дуже приємно.
Особистий.
Ви хочете пизди получити від Лажука?
Брат, нахуй, вже їде, мені похую. Ти що, сука?
Отож, передісторія. Трапилося все в серпні 2024 року. До поліції надійшла заява від місцевої мешканки. Вона проходила повз міський будинок культури і почула російську музику. Зайшла туди, аби зробити зауваження, і з її слів виявила там нетверезого Юрія Ягодку, який співав «Ой, цвітет калина в поле у ручья».
Боже, яке кончене!
Горе-мер агресивно відреагував на зауваження жінки та накинувся на ту з кулаками. Потому, вочевидь протрезвівши, підтвердив, що такий інцидент мав місце, та вибачився. А вже за кілька місяців прийшов на рівненський телеканал, де виявляється, що і я не я, і хата не моя. Щоправда, те, що закидав за шиворіт в комунальному закладі, підтвердив.
Винен перш за все я, але це була підстава, непогано розіграний сценарій.
Кому вірити у цій історії – ваша справа. Але після цього інциденту Юрія Ягодку лишили надбавок та премій. Ба більше, подейкують, що на наступній сесії Острозької міськради йому хочуть висловити недовіру та звільнити з посади. Звільнять чи ні, думаю, Юрію Ягодці байдуже, адже для нього це лишній привід обмити це діло.
Я тобі скажу, що ліпше би ти не пив. Там така компанія, там будуть пити, ти сі розіп'єш і піздець тобі.